Всім привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я вам покажу свої новорічні іграшки. Не ті, що зараз висять на цій ялинці, а інші. Бо я була в гостях у мами, як ви пам'ятаєте, я вже була в неї один раз, я відкривала адвент-календар, і я знову поїхала до неї, щоб допомогти їй прикрасити ялинку. І так сталося, що ми на це витратили дуже багато часу, тому вийде два відео, присвячені ялинці. Перша частина виходить сьогодні, вона буде присвячена новорічним іграшкам. Я вам покажу ці іграшки, можливо, про якісь розповім детальніше і все. А от в наступному відео, яке вийде вже завтра, ми з вами подивимось, як ми прикрашаємо ялинку. Бо я хвилююсь, що якщо я поєднаю ці два відео в одне, то воно буде дуже довгим. Тому я вирішила його розділити.
Перш ніж почати роздивлятися іграшки, їх потрібно дістати з ящиків, тому заносимо їх до кімнати.
Так, тепер можемо подивитися на те, яка велика кількість тут всього різноманітного буде. Так, ось ця коробочка з Дідом Морозом та со Снігуронькою. Будемо вважати, що то Санта Клаус чи Святий Миколай, не знаю. Хтось, коротше, там <laughs> лежить. Ось тут іграшки, ось тут три ящичка з іграшками, ось тут лежить гірлянда, здається, будиночок. І ось оцей великий ящик, тут лежать іграшки, але вони скляні, вони б'ющі, тому оцей ящик, з ним треба бути дуже обережним.
Починаємо розпаковувати іграшки. Першим в цій категорії йде шишка, яка виявилася місяцем. З однієї сторони схожа на шишку, з іншої на місяць. У пару до цієї іграшки йде ось таке сонце, яке нагадує квітку, у якої червона середина та білі пелюстки. Наступними йде годинник. Його ми завжди вішаємо на ялинку на саме видне місце. Мама мені завжди казала, що вони чарівні, і тому час на них показує на без 15 12, аби дати можливість подарункам набратися магії Нового року. Ну а це сніговик, він мого тата. Спереду він прозорий, а ззаду ні. Ось і ялинка. Вона так само засніжена, як і ті, що зараз видніються за моїм вікном. А це ну дуже дивні бурульки. Дивні вони через те, що мають рожевий колір і взагалі зовні майже не мають схожості зі справжніми бурульками. Як ви можете помітити, їх у мене дві штуки. Ось це будиночок. Цікаво, хто живе у ньому. О, а напишіть, будь ласка, в коментарях, хто може тут жити. А також напишіть, хто може жити в цьому будиночку. Як на мене, то це будиночок оленів. О, ми знайшли потяг. Він синього кольору з білим снігом, у якому є бльостки, а ще у нього є пара. Це трамвай, який виглядає так само.
І остання у цій категорії це шишка. Вона дуже незвична, має рожевий та білий колір. Для того, аби її повісити, в неї є защіпка. Цю категорію ми розпочнемо зі старого Хотабича. Наступним ми візьмемо рибака. Він, як і шишка, має защіпку. Цікавий факт, це найстарша іграшка з усіх, які у мене є. О, а це у нас лісовичок, який дуже схожий на гриб. Ну і наостанок ми подивимося на маленького мука. Переходимо до наступної категорії, дуже цікавої категорії, а цікава вона тим, що це їжа. Ну а точніше це іграшки у вигляді їжі, і почнемо ми з лимону, який трішечки схожий на запечену курку. А це у нас морозиво у ріжку. Воно покрито бльостками, які залишилися у мене на руках. А далі я знайшла багацько огірків. Ви тільки но уявіть огірки, які висять на ялинці. Це так смішно, я просто не можу. Продовжуємо робити салат і додаємо до нього горох, який ще досі в нас залишився у стручку. Урізноманітнимо наш салат грушею, гадаю, вона не зашкодить. А тепер щось, що не підходить до салату, хоча до цього у нас було морозиво. Так от, це у нас повноцінний тришаровий торт, а також великий шматочок від іншого тортика. Далі у нас йде грибочок, який кріпиться на защіпці. А тепер йде мухомор, який має дуже незвичну форму, знизу він трішечки витягнутий. І наостанок ми дістанемо кукурудзу, яку вже встигли один раз відреставрувати. Перша іграшка у вигляді тварини – це кіт, який мені дуже сильно нагадує чеширського кота з фільму «Аліса у країні див». Далі йде ведмідь з гармошкою. Він також буде кріпитися на ялинку з защіпкою.
О, а це морський коник, якого звати Саша. Якщо вам цікаво дізнатися, чому його так звати, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Тепер дістаємо ось такого білого їжака, який має такі цікаві голки. Далі йде сова, яка має защіпку. І да, я буду до кожної іграшки казати про те, що вона має защіпку. Бо ж вона має защіпку. Останньою буде білочка. І остання категорія на сьогодні присвячена різноманітним кулькам. Розпочнемо ми з двох таких от кульок, які мають цікавий малюнок. Далі йде кулька, яку я дуже сильно люблю. Вона незвична тим, що має наліпку з феєю Дінь-Дінь, яку я сама приклеїла, будучи дуже маленькою. І закінчимо ми ось такою кулькою золотого кольору з біло-червоними полосками.
Я сподіваюсь, тобі сподобалося. Як бачиш, так цих іграшок було дуже багатько. Були як і скляні, були і пластикові, і
Як ви вже помітили, у цьому відео були лише скляні іграшки, пластикові будуть у наступному відео.
які хочеш. Були, уявляєте, фрукти та овочі, ще й різні смаколики. Це щось неймовірне. Тому, якщо тобі сподобалося це відео, то обов'язково став вподобайку, підписуйся на мій канал, також не забувай підписатися на мій інстаграм. І я хочу, щоб ти мені у коментарях написав, яка є в тебе твоя улюблена іграшка на ялинку. Можеш прям не розписувати, а там коротко написати. Наприклад, моя улюблена іграшка, вона тут зараз вона висить, тільки вона дуже вгорі висить. Це кулька червона, на якій золотим намальований знак водолія. Бо я водолій. Тому, будь ласочка, напиши, яка твоя улюблена іграшка. Якщо з цією іграшкою пов'язана якась неймовірна історія, напиши її, будь ласка, я обов'язково прочитаю. Мені буде дуже цікаво, можливо, і іншим буде цікаво побачити, прочитати цю історію. І в мене є іграшка на ялинку, в якої також є своя власна історія, але я її розповім трішечки пізніше у наступному відео, в якому саме ти дізнаєшся дуже згодом. Тому побачимося в наступних відео і до нових зустрічей. Па-па!